Данія стала однією з перших країн-партнерів, яка прийняла нашу пропозицію, пропозицію держави Україна взяти шефство над відбудовою в Україні, зокрема над відбудовою міста Миколаєва. Я вдячний коаліційному уряду Данії за створення окремого фонду з допомоги нашій державі. Одним з ключових напрямків роботи має стати саме відбудова. Я вірю, що разом нам вдасться повернути мир і повернути розвиток у Миколаїв, у весь регіон. Тут, в Одесі, ми провели доволі змістовні переговори сьогодні. Дякую, Одеса, за організацію цієї зустрічі. Перемовини, які стосуються усіх ключових аспектів взаємодії наших держав. Перше, звичайно, це оборона. Я дякую Данії за суттєву допомогу в посиленні нашої артилерії. Зокрема, дякую за фундаментальне рішення щодо постачання гаубиць «CAESAR». І також дякую особисто пані прем'єр-міністру та віце-прем'єр-міністру і міністру оборони за готовність Данії долучитися до нашої танкової коаліції. Ми також обговорили можливість посилення протиповітряної та протикорабельної оборони для півдня нашої держави. Ключове питання при цьому – швидкість. І це стосується не Данії, це стосується абсолютно всіх партнерів, всіх наших друзів, стратегічних партнерів, які хочуть підтримати Україну.
Our visit today, where I am joined by our ministers of defense and foreign affairs, has confirmed our close friendship.
Наш сьогоднішній візит, де зі мною зараз наші міністри закордонних справ і міністри оборони, підтвердили нашу тісну дружбу.
And let me be absolutely clear.
І я хочу бути абсолютно чіткою.
President Zelensky, Denmark will support you as long as it takes.
Президент Зеленський, Данія буде підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно.
We will support you with weapons and training, financially, with humanitarian support, with reconstruction.
Ми будемо вас підтримувати зброєю, тренуваннями і, зрештою, гуманітарною підтримкою, реконструкцією.
Our ambition is to remain one of the largest donors relative to our size for the years to come.
Наша мета – залишатися, як ми зараз є одним з найбільших донором, якщо зважати на розміри нашої держави, і сподіваємося, що так буде далі.
We have announced the decision to donate all 19 of our brand new artillery systems to your fight, and we are willing to do more because your fight for freedom is a fight for freedom for all Europeans.
Ми вирішили віддати всі 19 нових артилерійських систем вам, і ми розуміємо, що ви боретеся за свободу всіх європейців.
Until now, we have delivered military and civilian aid for 852 million euros.
Донині ми
This includes a special effort to help the people of Ukraine to get through a difficult winter by providing heating, clean water and shelter.
надали фінансової допомоги і військової і цивільної на суму 852 мільйони євро. Це була підготовка до зими,
And today we have been able to see some of these projects.
відновлення водопостачання, енергетика, тепло. І зараз ми побачили результати втілення цих проєктів.
I am incredibly proud that we can help make a difference for so many people in Ukraine and to push back on Putin's cruel war against civilians.
І мені приємно було бачити сьогодні, що реальні люди, українці, вже отримують цю конкретну допомогу.
But there is so much more to be done.
Але дуже багато ще належить зробити.
And I'm happy to announce that we have joined the Grain from Ukraine initiative, and you can rely on us to take a part also in the reconstruction of Ukraine with a special role in the brave city of Mykolaiv.
І я рада оголосити, що ми долучаємося до ініціативи Grain from Ukraine, зерно з України, і ви можете розраховувати на нас, що ми будемо брати участь у відбудові України, особливо в підтримці сміливого героїчного міста Миколаєва.
It has given me hope, and it has been given hope for the Danish delegation to see this incredible city today and to meet some of its brave citizens earlier today.
Я маю надію, і мене вселила натхнення наша сьогоднішня поїздка в Миколаїв.
Reconstruction is not only a question about rebuilding, it is also about investments in the future to create jobs for your population.
Я побачила цих неймовірних людей. І наша робота буде не лише у відбудові, але також і інвестиції.
We will work closely together with you, together with the Danish private sector, to succeed.
Ми хочемо створювати робочі місця, відбудовувати економіку разом з данським бізнесом.
And I think we have a lot of Danish companies who have much to offer, especially when it comes to green and sustainable solutions, in which I know that you also look into, solutions that can support the reconstruction now of Ukraine, but also help you on your way to a membership of the European Union.
Я думаю, що багато данських компаній мають чим поділитися, особливо в такій царині, як енергетика, екологічні рішення, енергоефективність. Я знаю, що вас це також цікавить. Рішення, які зараз можуть підтримати процес реконструкції України, але також можуть вам допомогти на шляху до Європейського Союзу.
President Zelensky, you and your country can count on Denmark.
Президент Зеленський, ви і ваша країна можете розраховувати на Данію, тому що нас поєднують фундаментальні цінності – воля, свобода, демократичні цінності і, звичайно, права людини.
Our fundamental values unite us: freedom, liberty, democracy, and of course, human rights. Denmark stands behind you, and we will remain as a very close friend and as a very close partner.
Данія разом з вами, і ми будемо залишатися близькими друзями і партнерами.
Slava Ukraini!
Слава Україні!
Героям слава!